Замарстинівський парк Трускавці у Львові. Тобто, бачите, як обмовився цей парк у Львові Замарстинівський. Задумався. Тут колись було занедбано, бачите, тепер. Тепер вже краще парк виглядає. Але ще насправді тут купа роботи треба, щоб довести це до пуття. Поробили частину доріжок туди в ліс. Ця алейка вже кілька років тому зроблена. І з'явився там далі такий новий корабель. А і трава вже декоративно росте. А не такі бур'яни, як були раніше. Такий корабель з закликом сортувати сміття. Окремо металеві бляшанки, окремо пластикові пляшки, окремо можна скло.
Підуть алейки ще до гори. Вже казали, коли за Радянського Союзу цей парк мав називатися парк шістдесятиріччя ес ер ес ер, але так його і не добудували. А тепер за Україну його теж почали реконструювати. Сподіваюся, що найближчим часом доведуть до пуття. А туди, якщо далі йти, там спортивний майданчик вісімдесят першої школи. Внизу вулиця Мазепи, колишня Топольна. Також деякий час називалась імені міста Печ. Бачите, тут дерева повирізали, поочищали. Кому цікаво, у нас є на каналі відео кількарічної давнини, де ще тут було багато дерев. Ще було все не очищено, а зараз вже, бачите, територія очищена. Починає нагадувати парк, а не ліс, як це було раніше. Бачите, тут ростуть фруктові дерева. А ще, ще зовсім недавно тут були дачі. Там далі ще деякі дачі залишились. Але я розумію, що навіть ті дачі, які залишились, вони залишилися ненадовго.
А тут внизу, бачите, там далі стадіон. Був колись сектор для стрибків довжину, зараз цього всього нема. Тільки на стадіоні ще можна в футбол трошки грати. Не знаю, можливо, це справа, бачите, така територія, яка буде огороджена, можливо, це буде сектор для вигулу собак. Ну, по крайній мірі, така версія є. Цього року з зрозумілих причин тут дуже мало робіт було проведено в парку. Щось робилося, але минулі роки було більше виконано. Внизу дитячий садочок, вулиця Мазепи. Справа вісімдесят перша школа, зараз ми до неї вийдемо. А, тут та частина парку, яка ж є зроблена. Алею теж нарешті доробили до кінця, ця алея була довгий час не дороблена. Навколо алеї ростуть каштани, тому вже так здається, що вже, що вже все жовтне. Тому що в наших широтах, ви знаєте, каштани хворі, вони, вони швидко жовкнуть. Далі новобуди, Спартак комплекс, вісімдесят перша школа, і зараз подивимось табличку. Табличку парку, як воно все має виглядати, будівельний паспорт. Бачите, за документами всі роботи мали бути завершені у двадцять другому році.